Я хочу запросити до нас гостю Оксану Іванець,
Пересаджуйся.
яка нас вже чекає. І Оксана починала роботу, думаю, боже, куди ти зникаєш? Починала роботу під час війни саме як прес-офіцерка, правильно?
Ні, я починала повномасштабне вторгнення спочатку як журналістка, а потім вже переключилася, суміщала.
Ага, спочатку журналістка, потім стала прес-офіцеркою. Я думаю, що ми з тобою просто познайомились в той момент, коли ти якраз була прес-офіцеркою міста.
Я не знаю, я знаю просто, що пані Оксана – це підполковник Збройних сил України.
І ще має 5 дітей. От, друзі, от такі в нас військовослужбовці, якими ми страшенно пишаємось. Оксан, да, я так розумію, не було трошки звуку. Оксана сказала про те, що вона як совміщає журналістику і в свій час посаду прес-офіцера. Зараз ти є журналісткою «АрміяInform».
Так, інформаційне агентство «АрміяInform», Міністерство оборони.
І в тебе дуже хороший досвід загалом і спілкування. Тобто ти є і на тому боці, і на тому боці. Ми як медіахаб посередині, а ти і там, і там. І як військовослужбовиця, і як журналістка. Є дуже багато, от ми почали говорити про те, що є ось ці постійні нюанси.
Я на місці медіахабу зараз.
А я на чиєму?
Ти на місці журналістики.
<laughs> Добре. Ми почали говорити про те, що з'явились певні правила. Да? Коли журналісти, які звикли до незалежності, і особливо іноземні журналісти, які приїжджають тут просто з демократичних країн, вважають, що їм просто мають дозволяти все, але війна є війна. Давай твій все ж таки досвід прес-офіцерки. Які бували ситуації, що ти пояснювала? Які взагалі от в перші, як формувалися ці правила, як ти з ними знаходила спільну мову з журналістами?
Ну, скажімо так, спочатку обмеження цих норм я відчула саме на собі, тому що постійно нам проговорювалося, що можна подавати, чого не можна подавати. І коли ти маєш якийсь там крутяцький матеріал, крутяцькі фото, але ти їх не можеш подати, це таке, ну чому? Але ж розумієш, що це може нашкодити нашим хлопцям-дівчатам безпосередньо на лінії фронту. Вот. Тому, коли я вже працювала саме на посаді прес-офіцерки, це було там буквально кілька місяців, але ж все ж таки, я намагалася теж донести те саме, що мені постійно казали вже донести до іноземних і наших вітчизняних журналістів. От ми не будемо вдаватися зараз в нормативно-правові документи, от, це буде нудно дуже. От. Тому були такі випадки, коли, наприклад, триває розбір якихось завалів після чергового прильоту, і люди намагаються включитися в прямому етері.
От вони, я розумію, що їм потрібно виконати їх роботу, але ж потрібно розуміти, що Харків чи Харківська область доліт до тої ракети буквально, ну, до однієї хвилини. І якщо ворог моніторить наші засоби масової інформації, побачить, що це прямий ефір, просто та ракета може прилетіти знову, просто щоб нашкодити, знову ж нашкодити. Ну, бо логіки окупантів зрозуміти дуже і дуже складно. От. Були моменти, коли я телефонувала там, в видання і просила там зняти з сайту якісь певні фотографії, де було чітко видно, що військовий транспорт рухається дорогами, і їх можна було цей маршрут можна було перерахувати, подивлячись на фотографії, там, наприклад, на ті ж мережі лепи якісь, от, якісь домівки, ну, такі яскраві ознаки, впізнавальні, впізнавальні об'єкти.
Впізнавальні об'єкти, да.
От. Ну, тому дуже добре, що я спочатку працювала саме на посаді журналіста, в принципі, я і зараз працюю на посаді журналіста, а потім вже маючи цей досвід саме отриманий під час саме от широкомасштабних бойових дій, я вже змогла використовувати саме як прес-офіцер.
Слухай, ми от трошки про особисте. От в тебе 5 дітей.
Є таке.
Скажи мені, як ти з ними зараз спілкуєшся? Я прекрасно собі уявляю, як ти скучаєш за ними, як сумуєш, але як ви бачитесь взагалі? Як ти співіснуєш зі своєю родиною? І це все, що зараз тут відбувається.
Ну, наразі я співісную виключно у відеозв'язку з ними. От. Я їх не бачила вже понад рік. Я повернулася з відрядження з районної операції Об'єднаних сил 6 лютого напередодні широкомасштабного вторгнення. От, повернулася з ковідом, тобто я 10 днів десь лікувалася, я не бачила, намагалася уникати родини, тобто ми закрилися в своїй кімнаті і все. А потім повномасштабне вторгнення. І там ті кілька днів, які ми провели разом, я їх не рахую, бо я навіть не встигла там понюхати своїх дітей, <laughs> надишатися ними. Вот. І 24 числа я їх вивезла до своєї подруги під Полтаву. Вони там пробули тиждень. Ситуація була взагалі дуже напружена, дуже незрозуміла. Постійно говорилося про те, що ворог буде брати трасу саме на Сум на Полтаву. А якраз то селище, де знаходилась моя родина, вони там перебували, і ми з чоловіком все ж таки ухвалили.
Hey, guys, guys, please cool down, okay?
Keep silence, please.
Евакуацію. І 6 березня я їх посадила на потяг і відправила за кордон. А дочка навчається в Польщі, тому не постало питання, куди ж все ж таки їх евакуювати. Ну, це дійсно дуже складно, морально дуже складно. Я розумію, що дітям потрібна мама. Але ну, постійно проговорюємо те, що мама військова, мамою треба пишатися, адже я частинка, хоч маленька частинка ЗСУ, і я воюю на фронті, це інформаційний фронт, але це і дуже-дуже важливо і,
Реальний постійно, постійно в гарячих точках.
ну, звісно.
І, ну, я думаю, що тут якраз межа інформаційної, неінформаційної, вона, ну, дуже-дуже така незрозуміла.
Тому це і фронт. Так.
Ти ще є учасницею нашого проєкту з фіксерами.
Так.
І знову ж таки, ти тут закриваєш дві ролі. Да? З одного боку, ти учасниця, яка у нас Харківський Media Hub має такий дуже цікавий проєкт підготовки фіксерів. Фіксери – це локальні продюсери, які допомагають працювати іноземним журналістам в Україні. І Оксана є як і учасницею цього проєкту, так і викладачкою, <laughs> тому що має ось ці якраз дуже цінні, ну, є таке слово, да, скіли, напрацьовані, поки ти там на початку війни була і журналісткою, і прес-офіцеркою, і ти дуже добре розумієшся, набагато краще, ніж ми, що можна робити журналістам, які є небезпекові питання, що можна знімати, чого не можна знімати, які наслідки мають, да, якісь необережні дії з боку журналістів. Це все просто супер важливо, тому що будь-яка робота в публічному просторі, а я маю на увазі журналістів в тому числі, це відповідальність. Будь-який необережний рух – це життя військовослужбовців, це життя цивільних, які знаходяться десь в тому районі, це і життя журналістів в тому числі.
Так.
Я тобі дуже дякую, що ти до нас сьогодні завітала, і я перед кожним буду вибачатися, що ми так коротко спілкуємось, тому що, на жаль, в нас, як ми повторюємо постійно, 40 годин, в які дуже складно <laughs> впіхнути все, про що нам хочеться розповісти.
Це на початку складно, потім все буде добре.
І оскільки в нас все так трошки все стиснено, да, хтось там не встигає, хтось добігає, десь там на щось не спрацьовує, але це живий ефір в онлайні, ми перервали виступ групи «Село і люди» для того, щоб поспілкуватися з нашими колегами з медіа-центрів з інших міст, тому що там все ж таки включення і є певний графік у всіх робочий, і для того, щоб поспілкуватися з Оксаною. Так що, Оксана, я тобі пропоную продовжити слухати, там ще в них одна чи дві дуже крутих пісні, пішли танцювати. Під них якраз правильно це робити.